Рідній сторонці. Україна, Русь святая, виростала крила, єдналася з небесами, люд благословила, миром, щастям, мудрим світлом сяє над землею. Діти правди і свободи, вічні будем з нею. Слався, слався, Україна, і велич, і воля, хай нам, браття українці, всміхається доля. Мечі наші золоті, ковалі у сонці, будем славить православні у рідній сторонці. Життя славні поклали за нашу свободу. І воскресла рать святая, так Божого роду. Сади наші злато сині і трясуться в сонці. Будем, браття, панувати у рідній сторонці. Україна, Русь святая, виростала крила, з'єдналася з небесами, люд благословила, миром, щастям, мудрим світлом сяє над землею. Діти правди і свободи.
Для нас золота
Я вважаю, що Дажбог чує нас і каже: я благословляю вас, але це багато залежить від вас. Чуєте? Залежить від нас. Як нас єдність буде, то й сила буде. І ми переможемо тих негодяїв, які хочуть придушити українців.
Добре, що приїхав. Є, я фотографую. Ну, я ще не можу, воно розряджається, я таки бігаю туди,
Слава вам!
Слава Божій Україні!
заряджаю.
Ніколи, щоб українська кров не лилась. А зараз вельмишановна, високодостойна пуписта, яка не тільки віддає свої сили, це цариця української сцени.
Стоп, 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 поверніше.
Київська цариця, це є правда. Так, покладіть. Галина Гілярівна стільки, стільки життя своїх, о, прекрасно.
Владичка, йди сюди.
Хлопчику, постав, постав то, нехай але не лежить.
Та воно ж Поставить, так як воно ж не стоїть.
Нічого, нічого, нічого.
Не стоїть.
Тому що в нас єдина мета, правильна формула. Правильна формула призведе до правильної вирішення задачі. І всі це знають. Через це вони кажуть, ми хто? Ми йоги. А вони, як кажуть, прочитайте навпаки, не хочу це слово повторювати, це вони. Ми найкращі, обрані нашим Дажбогом. Всі релігії хороші, а наша найкраща для нас. Слава Рунвірі! Слава учителю!
Навіки слава!
Слава внукам Дажбожим! Галина Гілярівна стільки життя посвятила, щоб правильна формула сяяла. І бачите, над вами правильний прапор. Скажіть ваше мудре слово, Галина Гілярівна.
Уже зоря нової ери сяє, і таємниче манить і зове, старе так тяжко відмирає, та в муках родиться нове, що розумом збагнуть не змозі, душею вже рвемось в політ. Вже стоїмо реально на порозі відкритих брам у новий світ. Гряде, гряде доба великих змін, народе мій! Вставай з колін! Почуй високий кличний дзвін. Вставай, відчуй себе титаном, і все тобі під силу стане.
Піднімайся, український народе, піднімайся!
Починає.
Хочу благословити. Благословляю це починання. З цього почнеться відродження України, її духу, її величі, які багато-багато віків були упосліджені. Багатьох з нас зробили рабами, але ми вийдемо з того стану і дай Боже, дай Боже, щоб так сталося.
Так і буде.
Дай Боже.
Слава Дажбогу!
Слава!
Хто хоче ще сказати? Я думаю, що рук багато.